Це повідковий матеріал. Повідковий. От слова повідок. Що ви мені будете розказувати? Дивіться, от вам, от вам реаліст. Сашко реаліст. Зараз ми дивимось і показуємо. І я покажу, як, як він вирівняється. Ох, бачу, пукани горя. По существу казали, що ці повідки не рівняються, як поросячий хвостик. Разом дізнаємося, перевіримо на практиці. Отак будемо тестувати китайські всякі вещи з AliExpress. Тільки так. І я на них зараз ще й проведу експеримент. Попробуємо зняти цю оболочку. Метал старіє, срабатується. І оце трення, оцей поводок туди-сюди, туди-сюди. І знос, і знос дуже великий йде. І він лопається. Для експеримента беру цей же самий поводок. Дивіться, максимально згинаю. Ось узел зараз зав'яжу. Бачите? Один. Ну, дуже багато про це того ж людей розповідають, хто з металом дружить. Розумієте? Хлопці, хто ловив на титанові поводки, той знає, що якщо скрутка зложиться напополам, то поводка не буде, він лопне моментально. Все не вічне, все не вічне. І флюр перекушає, і вище поводка може рубануть, і все. Але я за те, що кажу, що ну це якось негуманно, бляха, негуманно це звучить, іти на щуку е, з флюром. Я люблю експериментувати, люблю тестувати, но, но щуку проловлю год, рік. Рік ви будете бачити відеороликами, я от даю, даю сейчас слово. Ось, розмотав. Видно, отак вам видно. Ось о китайські ті зелені, про які писав людина, тобто неважно, чорні, це те же саме. Продавці там одні і ті ж. Ще ось один залишився. Вони плюс-мінус всі одинакові. По качеству, по товщині. Я б сказав, що це повідковий матеріал, і з нього китайці кліпають. Воно плюс-мінус, тобто один і той же діаметр. Бачите, зав'язав гарно, що і не відв'язується. Але вам не одна сталька таке, такі фінти не, ви не провернете, як сказати. Зараз вирівняємо. От він, поросячий хвостик. Правильно? Поросячий, сто процентів. Согласні? А хто мені може сказати, от, от, от хто, от хто може сказати таке, що е, він всю жизнь ловив і щука флюр ні разу не перекусив? Він равняється, бачите? Ну, я вам зараз все продемонструю. Що буде у вас в реальному времени все.
Бо в мене є на відео, я бачив, що на воблері він кривий. Ну його ніхто не рівняв в моменті. Бо воблер його натягує хорошо. Я не побачив, що це. Але естетично, звісно, коли новий повідець рівненький, звісно, це хорошо. Коротше, наш перший експеримент в тому, що ми зараз вирівняємо цей повідок, а другий попробуємо обпалити. Е, надо тестувати, все надо тестувати. Е, для початківця я би рекомендував би не запарюватися, бо це, ну, це усложнення якесь, якщо чесно. Що, ви зав'яжете так стальку, хлопці? Ні. Ну це воно може і не треба, це вже лишнє буде, але я показую, що він не рівняється. Кажуть, що він не рівняється зовсім. Ну, бо не пробували. Тут тоненька проволочка, багато тут, не знаю, можна зараз обрізати, подивитися даже. Дуже багато тоненьких волокон. Вони теж рівняються. І що, воблер натягне його. Ну ось, отак от уже він виглядає. Так це три узла було, хорошо затягнутих. Хлопці, от багато людей написало, спінінгістів. Дякую всім велике за коментар, що краще скрутка. Ну, для початківця, ну, спорний вопрос, це дорожче скрутка буде, да? Бо, блін, скрутку можна закрутити не так, скрутка ламається на скрутки, вона може, блін, розкрутитися, туди дуже часто попадає шнур і перерізається. Блін, з нею теж треба працювати. Теж треба, пропаюють люди, ну, там, сторони шнура. Е, що ви взяли, що цей повідок китайський хуже? А був би кантер під рукою, я би ще би розтягнув, провірили б, скільки він видерже ел бе, скільки кілограм на розрив. Ось. Оці петельки самі, скруточки, ну це не скруточки, це проклеєне тут і заарміровано проволочкою самою же, і зверху залито як в такий пластик тонесенький, покриття, покри, покрите. Для віщо покривають? Е, бо оці тут сталька, ось покажу, розмиває. Бачите, скільки там волокон. Отакі от дев'ять з половиною до тринадцяти цей поводок отлично. Потихеньку, помаленьку ми його вирівнюємо. Він дуже такий еластичний, бачите, м'який. Він як флюр, ну, якщо брати товстий флюр, то по жорсткості, я вам скажу, він не набагато жорсткіший. Флюр теж жорсткий. Розумієте, ну флюр перекусить, а цей поводок не перекусить. І ви мені будете ще казати, що він поганий. Раді Бога, і він, якщо вам не подобається, то це не значить, що він поганий.
Понимаєте? Писали, що отут розпускається. Ну я реально вам скажу, я на цей поводок, я дуже багато наловив риби. І ми його ще далі будемо тестувати. Його вже вирівняє грамів п'ять, мабуть, джиголовка, якщо це на джиг ловить, да? Ну, воблер дев'ятисантиметровий, хай даже він може трошки буде під наклоном, це вже не сильно скажеться на грі. Може й трошечки і скажеться, але риба, яка клюне, я її обов'язково, обов'язково достану. Розумієте? А флюр – це таке лотерея. Да, на флюрі, повторюсь, я казав в тому ролику, конечно, безусловно, на флюрі воблер грає краще. Но для щуки флюр негуманно примінять. Це в крайніх случаях, але це лотерея. От ми будемо зараз тестувати. Попробуємо ще з цієї сторони випалити цю оболочку. Подивимося, що з цього вийде. Ось. О! Пішов, пішов. Бачите, зразу, якщо видно в камеру, як товщина змінюється. Ось, припік пальця. Коротше, звісно, я вже проволоку відпустив. Вона вже м'яка, але я не знаю, видно вам тут чи ні. Дивіться як. Тут дуже гарно закручено. Тобто, щоб це порвалось, якось розцепилось, я навіть не знаю. Зараз подивимося. Ага, бачите як? А откуда ж тоді ця сталька? Це поверх воно накручується. Тобі ж, е, теоретично, теоретично, оця штука може вискочити. Теоретично. Ну, у мене не одна не вискочила. Буду тестувати на протязі року. Ну, я все тоді скажу. Ось. Тут тросик такий получився у нас. Ось, бачите, зараз подивимося, скільки тут у нас волокон. Ну, дуже багато. Ось. Отакий варіант повідкового матеріалу. Проволока достатньо така. Я, бачите, як вона упруга достатньо. Стальна.
Ось. В цілому, як варіант, що можна зробити? Що можна зробити? Можна, якщо не подобається товщина і не подобається цей пластик, можна його опалювати. Дивіться, як я його палив, перепалював, но з проводом нічого не трапилось. А якщо стальку так нагріти і подержать, вона стане або дуже м'якою, або зламається, або перегорить. Цей поводок має право на життя, на существування. Він нічуть не гірше. І я це покажу і доведу. І на цей поводок, оце, як ми кажемо, спалений, розобраний, я на цей поводок буду рибачити, хлопці. На наступній рибалці я буду на цей поводок рибачити. І ми подивимось реально, ну, наскільки він поганий. Досить легко виходить е, розбирати цей повідок. Бачите, викручується сталька. Вона дуже тоненька, як волосина. Дуже цікаво, от якраз би, може, десь на мікруху якраз би і підійшло. Потестуємо. Бо дуже багато е, писало людей, що за товсті повідки. То можна викрутити отсюда пару проволочок, з них зробити ще поводки. Е, з одного можна зробити, я вже думаю, мінімум два. Ось. Уже бачите, який? Уже він став тонший в порівнянні з чорним. Уже, ну, так уже почти в два рази він тонший. В цілому ми сьогодні розібрали цей поводок, подивилися, з чого він складається. Я його пропаяю хорошо. І ми ще його потестимо на рибалки. Цю сторону я зроблю, ну, таку як скруточку, закручу і теж пропаяю. Канал получився різноманітний. Там і нахлисти, і фідер, і спінінг, і мікроджиг, і наноджиг, і самоділки різні. Я не знаю, і, а ще й гриби засунув. Тобто, може, ви грибник. Мені цікаво, напишіть. От, отакий я Сашко реаліст. Так що, друзі, пишіть в коментарях, що далі будемо знімати, який буде контент. Все залежить від того, ну, я хочу експериментувати. От реально тестувати, все тестувати. Показувати так, як воно є, розповідати до метру, де я хочу ловити. І мені похір, що більшинство там рибаків думає. Блін, я хочу робити так. Не треба бути жлобом, що там замусорить, там буде мусора багато, там риби не буде, там грибів не буде, там нічого там не буде. Все там буде. Нас, ми там будемо. Ти що, досі не розумієш?
Туди не припруться сітками. А якщо грибники, то, блін, там не виріжуть ліс. Я не знаю, там люди будуть. Хлопці, всім щасливо, здоров'я. До зустрічі.